Дрова, то есть котли будуть новий котел класти.
Так щось таке мають, той нові котли.
Був не толкан туй, ні? Були никати, да?
Був толкан туй?
Бов, бов, бов,
Може був до нас.
бов, бов.
А за що, а коли це вугля брали?
Я не знаю.
А за що не горить?
Я без поняття.
А?
Я не знаю, це вообще.
Не хоче горіти?
Ніч вообще, ну.
Це просто так привезли в було, ні?
Так то возили, як возили? Я упишуть, не привезуть, а не.
Та кілько годується вугля тут?
Да. Ма вже щось є. Треба звідти директор.
А бо горіти не хоче, ні?
Так не то привезли свіжого, то завезли на гудку.
<coughs> Гудку, то не хоче горіти.
І то не там не кулько. І то так лиш. А дров накладеш, а зорі мало гонверже.
Короче, ото таке, замість шлака.
Ну. Що то там
А на що таке везли?
Ну, хто знає. Такое дають, такое везуть, що тут? То тут ніхто не бере.
Добре, добре, що гроші за нього заплатили, то й дали, най не горить. Це тепер почали рубати дрова, так?
Це КамАЗами, типу, да?
Привезли, усохли, порубають.
Скільки тут десь кубу дров є?
Щось є.
А?
Щось є.
Ну, приблизно кілько?
Я в тому не мастак. Є,
А пак чекайте, а се вугля просто так стоїть 2 годи, це все, 3 годи, так стоїть.
Може, і стоїть.
Ну, а просто так, його навіть не кладуть у піч, ні?
І все.
Ну.
А я як пластику воно вообще не так, ну.
Чуєш, що?
Так це таке глина, ну, взяти, а то не ми, що то?
Так, бо кусь його вписував, та й купляв.
То чиста глина, чоловіче.
То чиста глина, то не, то, блядь, пусти, не, що це?
Да.
Що це? Це угля.
Воно і не буде горіти.
А там то і порох. Хоч би брикети наліпили.
Так а що то його висипати?
А що?
Воно і так не буде горіти.
То там, то глина.
Каміння занесло.
Такий, такое.
Вскриша якась, видно.
Ну, не, то видко, не.
Так, так, так.
Ну, то ще там більш-менш, то що там, так, ну, то Не дуже, бо мусить топити, а чим топити?
Так, або і то не дуже, ні?
Так дровами.
Так а що, не годні нормальне вугля привезти?
Ну, та там є начальство, там, я знаю, хто з цим командує.
Начальство, да.
Ну та що,
Файно.
А теж походь.
та що, будуть міняти котли чи...
Завтра, завтра, да?
Ні, я не знаю, коли їх будуть міняти. І ті треба, там треба забетонувати все.
А,
Всі хочете забирати, да?
А се не пізно мало, пак уже який місяць? Вже жовтень, вже треба діти, вже треба діти гріти, а вони лише тепер надумали.
Так, уже пізно, бо через 2 тижні вже бо треба топити.
На четвер вже сніг обіцяють, у вас годен не упасть.
Ні, сніг не буде, або пізно.
Так обіцяють у Хусті.
Казали.
Годно бути.
1 градус я видів в інтернеті. Буде тепла. Так що годно не падати, а дожді цілий тиждень.